Друзі, вітаю на моєму каналі. Мене звати Сергій. Канал мій присвячений заробітку в інтернеті. Сьогодні ми поговоримо про нову можливість, як можна заробити пару баксів за деякі маніпуляції. А точніше, мінімум тридцять доларів ми зможемо заробити протягом восьми днів. В цьому відео покроково все покажу, що потрібно робити. Як завжди, рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал. Не завжди є можливість записувати відео. Тут є багато інших роздач, з допомогою яких можна також підзаробити. Отож, сідаємо зручніше і погнали. Отож, друзі, в нас акція від біржі POLONIEX, це непогана біржа, досить давно вона працює. Як бачимо, ця біржа на тридцять шостому місці по рейтингу. Добовий об'єм торгів зараз в неї п'ятдесят шість мільйонів доларів. Гарна біржа, можна працювати. Якщо у вас в портфелі немає цієї біржі, обов'язково реєструйтесь. Я думаю, рано чи пізно вам знадобиться ця біржа. Я взагалі рекомендую реєструватися на багатьох біржах і завжди бути готовим до різних роздач. Наприклад, мої підписники знають, що коли була акція на Bybit, в багатьох застрягли гроші на біржі Gate точка ай о, так як там після реєстрації вивід коштів відбувається аж через двадцять чотири години. Тому завжди на всякий випадок реєструйтесь на багатьох біржах. Отож, є в нас акція, акція торгова. Все, що потрібно зробити, це зареєструватися на даній біржі, пройти верифікацію і далі переходимо до розіграшу. Розіграш йде на сорок тисяч доларів у токені Vita Inu. Це шиткоін, який тільки залістився. І як бачимо, у зв'язку з святкування лістингу Vita Inu на POLONIEX запускається акція на сорок тисяч доларів. І саме головне, що ця акція буде діяти вісім днів з чотирнадцятого листопада по двадцять друге листопада. І тут в нас цей розіграш складається з чотирьох акцій. В першій акції ми отримуємо частку призового фонду в десять тисяч доларів для тих користувачів, які зареєструвались по реферальному посиланню, пройшли верифікацію і зробили торговий оборот в цьому токені не менше ніж на сто ю ес ді ти. І тоді всі порівну розділяють токенів на десять тисяч доларів. Перша акція, тобто просто реєструємося, зробили оборот більше ніж на сто доларів, і в першій акції ми вже беремо участь. Друга акція, потрібно просто мати на своєму рахунку токенів Vita Inu в еквіваленті не менше десяти доларів. Тут призовий фонд також складає десять тисяч доларів. Кожний користувач, який буде мати на рахунку токенів на десять доларів, в кінці акції отримає також токенів на десять доларів. Загальний фонд також десять тисяч. Все, що потрібно, просто тримати ці токени вісім днів. Кожного дня будуть знімки балансу вашого. В третій акції потрібно робити торговий оборот. Чим більший торговий оборот, тим вищі призи. Як бачимо по цій табличці, якщо робити оборот в п'ятсот тисяч доларів, ось такі будуть винагороди. Та це дуже великий об'єм, я буду робити об'єм п'ятсот доларів і я гарантовано отримаю п'ять доларів.
Тому що далі тут набагато великі об'єми, ми будемо втрачати на комісії, а от на п'ятсот доларів зробити торговий об'єм це дуже легко. Тобто по третій акції ми заробляємо п'ять доларів. І далі в нас четверта акція. Також треба робити торговий оборот, але кожного дня. Тобто в день потрібно зробити оборот більше ста доларів. Також тут розігрується десять тисяч доларів і ось табличка, за скільки торгових днів, стільки вам будуть нараховувати грошей. Якщо ви будете торгувати від трьох до чотирьох днів по сто доларів цим токеном, ви заробите п'ять доларів. Якщо п'ять-шість днів, заробите вісім доларів, якщо всі сім-вісім, заробите десять доларів. Ось таких чотири акції, в кожній з яких можна заробити по десять доларів. В цій акції я зароблю п'ять доларів, тобто мінімум тридцять доларів можна заробити за пару маніпуляцій в день. Отож, що я буду робити? В першу чергу потрібно пройти верифікацію, далі поповню рахунок. Можна поповняти рахунок і на двадцять доларів, з двадцяти доларів зробити оборот в сто доларів, просто пару разів купили, продали і все. Думаю, виконати дану акцію дуже легко. Також є правила та умови, кому цікаво, можете почитати. Тут все дуже просто. Отож, давайте будемо виконувати. Для початку нам потрібна верифікація другого рівня. Переходимо в мій аккаунт, нажимаємо на себе, профіль і бачимо, в мене перший рівень. Потрібно пройти верифікацію другого рівня. Нажимаємо Начать, вводимо всі дані і проходимо верифікацію. Вводимо всі наші дані на англійській мові, наше ім'я, фамілію, дату народження, адресу, город і поштовий код. Номер телефона вписали, нажимаємо Готово. Далі нажимаємо Старт і вибираємо документ, який буде підтверджувати нашу особистість. Можна пройти через паспорт, водійське посвідчення або ай ді-картку. Я вибираю паспорт. І можна продовжити на телефоні або через веб-камеру. Найлегше через телефон, нажимаємо, скануємо ку ар-код і проходимо. І так, друзі, все дуже просто, як і в будь-якій біржі, коли ми проходимо верифікацію. Я сфотографував свій паспорт, зробив селфі і за пару секунд мій аккаунт вже має другий рівень. Тепер можна виконувати умови акції. Треба поповнити рахунок. Можна поповняти від двадцяти доларів, тобто з двадцяти доларів також можна робити обороти. Думаю, цього буде достатньо, щоб виконати всі умови. Я буду поповняти на сто доларів, ну, десь на сто п'ятнадцять, так щоб довго не заморачуватись. Один раз зробили трейд і все. Отож, що робимо? Поповняємо рахунок. Я рекомендую поповняти через Tron, тому як там мінімальна комісія. Один Tron, зараз це приблизно п'ять центів. Ну або через Litecoin, там також комісія приблизно п'ять центів. Тому якщо закидати в ю ес ді ти, комісія буде один долар чи вісімдесят центів. Тому рекомендую через Litecoin або Tron. Наприклад, я буду через Tron, нажимаємо на свій кошельок, шукаємо токен Tron, пишемо T R X, Ось у нас є Трон. Нажимаємо депозит. Ми можемо поповнити в T R C двадцять і E R C двадцять. Звісно, ми поповняємо через мережу Tron T R C двадцять. Ось є гаманець. І на цей гаманець ми скидаємо трони на сто п'ятнадцять доларів. Давайте подивимося, скільки це нам потрібно. Ось бачимо, що трон по п'ять центів. На сто п'ятнадцять доларів приблизно треба дві тисячі двісті шістдесят шість трона. Я вже підготував трон. Давайте нажимаємо вивести. Виводимо дві тисячі двісті сімдесят. Йдемо в POLONIEX, копіюємо цю адресу. Переходимо на Whitebit, вставляємо. Як бачимо, комісія один T R X, тобто п'ять центів. Так виходить набагато дешевше, ніж перекидати в U S D T. Отож, нажимаємо запит на зняття, вставляємо коди і відправляємо. Отож, я відправив, тепер чекаємо, коли кошти зарахуються на біржу POLONIEX. І так, друзі, все чітко. Як бачимо, кошти зарахувались дві тисячі двісті шістдесят дев'ять трона. Тепер ми їх продаємо за сто п'ятнадцять доларів. Нажимаємо торговля, T R X U S D T і продаємо. Нажимаємо сюди продать. Можна відразу по маркету. Ну, давайте нажмемо на ось цю ціну сто відсотків і продаємо. Все продалось. І тепер міняємо на Віну. Шукаємо цей шиткоін, який називається Віну. Віну. Ось є Віну U S D T і Віну U S D T. Нажимаємо. До речі, цей токен дуже добре росте. На один мільярд нам потрібно купити, як бачимо в цій акції. Треба на один мільярд мінімум тримати цього токену, щоб брати участь в акції номер два. В першій акції ми обов'язково вже будемо мати участь. Тут просто треба зробити оборот сто доларів. Тобто, що ми робимо? Давайте зробимо спочатку торговий оборот по маркету. Нажимаємо сто відсотків. На сто чотирнадцять доларів купляємо. Купили. І тепер давайте продамо. Давайте візьмемо лімітку і продамо на сто доларів. Решту залишимо. Вводимо сто доларів, беремо цей стакан на дев'яносто дев'ять, хай буде, продаємо. Ось і все. На сьогодні я все виконав. Йдемо в мій кошельок. Як бачимо, долари в мене є дев'яносто вісім залишилось і на п'ятнадцять доларів п'ятдесят сім центів залишилось токену Vita Inu. Під всі акції ми підходимо, оборот зробили, токени тримаємо. вісім днів будемо тримати ці токени і отримаємо таку ж саму суму. Також кожного дня буду робити оборот сто доларів і в кінці акції мінімум тридцять доларів я зароблю. Така проста акція, все, що треба, купили, продали, все. У мене сто доларів, тому я один раз тільки роблю, купив, продав і все. Якщо у вас менша сума, просто робите туди-сюди, туди-сюди, поки не буде загальний торговий об'єм сто доларів. Ось така акція. Кому цікаво, переходьте на біржу, читайте. Ось є банер, читайте і виконуєте всі умови. На цьому буду закінчувати. Бажаю вам насамперед профіту. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, на телеграм-канал. На цьому каналі буде ще багато роздач. По всіх моїх відео ті люди, які повторили за мною, вже багато хто заробив. Отже, бажаю вам всього найкращого і почуємось в нових відео.